Коли сто років тому я розлучилась зі своїм чоловіком, щоб врятувати йому життя, ні. Важливіше свободу. Я думала, він неймовірно страждає. У карцері без їжі й води з зашитою головою і розбитими губами. Як ти гадаєш, про що я думала? Не повіриш. Я думала, як йому важко, боляче там одному цієї жахливої зими. Якби я тільки знала, що в той самий момент він ходить на спектакль в білому рожевому капелюсі, ой, в білому вельветовому капелюсі, який купив відразу після мого арешту. П'є шампанське в Націоналі і читає якійсь суці, ой, пардон, пардон, субренсі, свою нову п'єсу. Ні, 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 не буду стверджувати, що він взагалі не мучився. Просто в кожного свій больовий поріг. Ти це зрозумієш. Він, мій коханий, зрозумів це набагато раніше за мене. Він не міг мучитися. І майже одразу одружився на тій самій Субренсі. Все просто. І нічого не треба ускладнювати.